Це програма Реформа. Сьогодні ми будемо говорити про ліс. Для цього приїхали на волинь. Тут лісом вкрита третина території області. Поки що. Система лісової галузі чомусь пішла шляхом. Масове вирізання лісів, масове. А що тоді залишиться молодому поколінню, вони вже не побачать стиглих лісів, тому що вирізають насадження, пристигаючи, які мають вік 60 років, ще їм років 20 рости до стиглості, це йде в шлях нікуди. 5 тисяч 200 у нас ріжуть, головне користування соціальної санітарної рубки, а 1700 тільки садять. Ну тут закрадаються сумніви, що правильно вони роблять. Це цьогорічна посадка. Так, так. 2016 рок. Це дерево, це сосна. Не всі тому вірять, що ліси засаджуються. Наприклад, скільки я працюю 30 років, всі гектари, які зрубані, всі засаджені. Нема щоб десь гуляв, якась гектар десять сотих гуляла площа не засаджений. От, а на сьогоднішній день люди не розуміють. От, один скаже, що 5 відходять, що ліс знищують. Да, в певній мірі стали його більше різати, але ж він планово на сьогоднішній день лісниць виріжеться. Скільки тут дубів зараз росте? Порядка до 100 тисяч. На цей рік у нас буде 100% свого дуба, навіть будемо продавати другий ліс, лісгоспі. Дубок ідеальний, одна вершинка, бачите? Оцей. Що що? А цей? Ми відсортуємо, все, що не буде підставляти, відсортуємо. А тут, а тут вже будемо будем казати, будем іде пошкодження. То пошкодження треба вже його кропити. Вже бачите, там заводиться типа шкідничок. Ліси займають шосту частину України. Це понад 10 мільйонів гектарів землі, і більше 2 мільярдів кубічних метрів деревини. Проте заготівля деревини за останні 20 років зросла більше ніж двічі з 10 до 22 мільйонів кубометрів. А кількість грошей, зароблених на лісозаготівлі, з 300 мільйонів до 10 мільярдів гривень. У 2015 році в межах промислової рубки лісу було заготовлено менше деревини ніж на санітарних рубках. І, хоча міністр екології Остап Семирак в травні заявив, що уряд заборонив санітарну виробку лісів. Відповідних рішень не було прийнято ні на Кабміні, ні Державним агентством лісових ресурсів, якому належать дві третини українських лісів. Ось його. Тут камери такі, де поселяється, де поселяється саме самець. Сюди до нього злітаються самки, точать ходи і вліво-вправо відкладають яйця. Ось дивіться, хлопці і дівчата, що зразу робиться на яву. Оце той короїд шестизубий. Вон його бігає скільки. В лісовому управлінні переконують, що масові санітарні виробки потрібні, що дерева сохнуть через нового шкідника. І якщо їх не зрізати, то ураження буде поширюватися. Йдемо, послухаємо детальніше. Небезпеку того явища, з яким ми стикнулися, ще загалом до кінця і не уявляємо. Недооцінка цього явища. Може закінчитись тим, що в нас розгорнеться по всій площі соснових лісів, розвинеться в дуже потужне явище вже катастрофічного порядку, і ми втратимо дуже великі площі сосняків. Тут в нас працює в даному конкретному випадку короїд верхівковий. Там зараз під деревом коренева маса ще жива система. Вона працює, вона ще воду трохи подає вгору, і воно так поступово вмиратиме. Це це не всихання, це вбивання дерева. До 20-30 кубометрів мертві деревини в лісі. Це є європейський показник того, що це є ліс, в якому є різні форми життя. Ростуть гриби, лишайники, мешкають різні види тварин. І ліс при цьому є різновіковий, різнопородний, а не так як у нас лісівники намагаються зробити максимально однакову, розчищену плантацію. Тобто це не ліс, це просто в те, що вважають лісом українські лісники, це просто плантація сосен, яка не має нічого спільного по великому рахунку з природою. Але там, де лишається природний ліс, він відразу стає об'єктом уваги санітарних рубок, тому що там є старі. Дуби, наприклад, які є найдорожчим деревом з того, що є в українських лісах. А санітарні рубки вони якби призначаються лісопатологам. Лісопатологів в Україні дуже дуже мало. Ми з вами можемо прийти і сказати. Та ви що, це ж старий класний дусві, які скажуть, вибачте, хлопці. ви не лісопатологи. Хто ви такі? Лісопатологовидніше. Працівники лісового управління запропонували мені вибрати дерево, яке уражене і яке можна зрізати і подивитися, переконатися в тому, що там дійсно є шкідники. Йдемо вибирати є сосна, зверху на ній хвоя вже ніби живий шестобур. Зараз ми подивимося, який він є. Так, ми тікаємо безпечну небезпечно. Фактично півдерева вже заражено. Отут розростається і перекриває в трахеях тік води вгору. Як буде крона уражена вгорі на метр два. Все рівно це дерево вже не жилось, воно вже вже загине. Який масштаб по Україні такого ураження лісів? По Україні уражено більше 130 тисяч сосняків. Всі ці дерева треба зрубати? Їх треба забрати, щоб не зробилося 260 тисяч. На жаль, так чому не можна лікувати? Нічим лікувати. Він працює під корою. Ми його хімічними засобами, інсектицидами не зможемо вразити. У нас, на жаль, сьогодні на Волині є дуже багато випадків, і це фіксують наші інспектора. Виробків збільшуються, але не в частині очищення від захарашеності, де повинні вирубувати хворі дерева, засохші, повалені дерева, там, буреломами, а вирубають здорове насадження, підводять їх якби, під суцільні зрізи. Санітарно-здоровчі заходи, які приймають лісники. Вони в якійсь частині погоджують самі собі. Сподіваюсь, до кінця року ми напрацюємо новий механізм реформи, де ми знову ж таки підійдемо правильно до проблеми. Зрозуміємо, що лісагентство повинно формувати політику. Держізгоспи, які займаються управлінням лісовими ресурсами, господарюють фактично, вони е, рубають ліс і продають, вони повинні бути в іншій структурі окремі, а контролювати їх має бути, зокрема, чи мінприроди реформова екоінспекція або інші контролюючі органи. Ліс насправді є ресурсом, він є відновлювальний ресурс, як небагато ресурсів є в Україні, тому що, якщо його правильно рубати і правильно садити, тобто відповідально ставитися до нього, то він... Завжди в нас буде, і і якщо буде державна політика передбачати збільшення лісових насаджень, і площ, то це можна робити і потрібно робити. У законопроекті щодо запобігання знищення лісів та сприяння їхньому відновленню пропонується посилити відповідальність за незаконну виробку лісу. Зараз це штраф до 1700 гривень, арешт до півроку або обмеження чи позбавлення волі до трьох років. Штраф пропонується виключити, натомість додавши конфіскацію майна. Якщо ж вирубали більше одного гектара лісу, що охороняється, то за це можна сісти на 10-15 років. Законопроектом також пропонується заборонити заготівлю деревини, отриманої під час санітарних рубок, погоджувати дозволу на проведення. Рубок, площі вирубки та обсяги відновлення лісів має місцева влада. Проте ця норма, на думку науково-експертного управління парламенту, є суперечливою, оскільки ускладнює процедуру прийняття рішень, а відповідно і породжує корупційні ризики на місцевому рівні. Ніхто того, до кінця не знає хто ж ліс, хто ріже ліс. так тому що є планові виробки, так тобто, які показують лісники сьогодні. Вони показують, що вони насаджують тому подібне. Але є певні нормативи з Києва, так, які скидаються, не завжди є адекватними, і місцеві керівники мусять їх виконувати. Є і фактично незаконні вирубки, незаконні пілорами, це в основному на полісі. У нас дуже багато його є. Саме лісове управління з ним не побореться, тому що тут мають працювати правоохоронні органи. А в багатьох випадках правоохоронні органи просто деколи кришуються. Це трофей це які от збирали своїми колесами. Крадії їдуть возом, грузять дерево. І щоб ми за ними не гналися, якщо вони бачать, що ми за ними женемось, кидають лужу, десь в якусь лужу проскакують, кидають за собою. Все, ми в лужу вскочили, колесами позбирав чотири колеса, поки перебартуєш, поки поклеїш, їх, все вже втекли. Взагалі-то ми всі колишні атошники, які повернулись з війни, тепер лісова охорона, яка займається підписані договори з лісгоспами. Хто краде ліс? як це хто? Точно не марсіані, не американці. Місцеві жителі, власники пілорам, які наймають для цього або спеціально наймають людей, які крадуть ліс і привозять їм за копійки. Вони його переробляють і передають вже перепродають в, три, в чотири рази дорожче. Ну, тут будь-яку сторону можна йти і от, от, от така картина. А юку далеко слышно. Её. И вот так на слух идем. То есть вот просто, когда мы на машине, то и нас слышно далеко. Поэтому они что же, когда ну, приходят там красть лес Несколько человек становятся по периметру, перекрывают. И тоже Шухери. слушают нас. Да. Поэтому вот ну, пока там дождя нема, погода позволяет. То есть пешочком подходим. И уже тяжелее нас тоже обнаружить. Ну и мы также само пилку услышали. Ага, эта машина едет. Це якийсь трактор. Або трактор. Да. Оце трактор. А лісники можуть не знати, що в них на території це відбувається? Ну, як то кажу, не знаю. Щоб не знали, то такого не може бути. Ну, цікаво, чи це робиться з неофіційної пенті. згоди якоїсь такої, чи очі закриваються, чи дійсно не можна зловити, якщо людина хоч, Ні, хоче на, вкрасти. Насправді тут теж однозначно відповіді нема. Тому що є такі лісники, які просто закривають на це очі, а є сумлінні працівники, які намагаються теж боротися з цим явищем і допомагають і ми всіляко сприяємо. Вони нам... Ми їм. Люди кажуть, що можна домовитися з лісником. Брехня і в натурі такого немає. Як тому з лісником домовитися? У майстра 5, порядка п'ять тисяч е гривень, то лісник дорожить на сьогоднішній день роботою, місцем і так далі. А от у вас в лісничого яка зарплата? Ну, мене трошки більше, як майстра лісу, сім з половиною тисяч. Така куб так. дуба вісім. Що це означає? Що взяв куп дуба й прозвітаєш? Ну, такого немає. Є певний контроль на сьогоднішній день і місцеві жителі, і так далі. і так далі. Я рахую, що це все чутки. Ви грузили в лісі, правильно? Там вирубка зразу йшла. Мені вивозили, так? Ну вивозили. Там має бути присутній лісничі зразу на місці. З лісу мені вивезли зайчиком. І сказали виїжджати в цей, до біля церкви стати, тут вивезли документи. Під'їхали двох на моциклі. Каже, чіпів немає, під'їду до лісництва тут близько. Ми чіпи візьмемо. Я домогу, і я виїхав і мене тут спинили. Ну, була пере... зупинена машина для перевірки наявності документів. Документів наявності нема. Це порушення? Це є грубе порушення, так. Але ну созвонились з лісниками. Вони кажуть, що зараз документи випишуть і привезуть. А це нормально, коли це документи виписують після Взагалі того, як машина бо Якщо ми не зупинили цю машину, то хто його знає. Може вона так і без документів десь і доїхала, десь доїхала до кінцевого пункту. Що там? Машина їхала, а документів немає. Бо я виписував другу машину, я не встигаю просто виписати всі так, машини. машини, чому ви не відправляєте машини, так Як встигаєте оформляти документи? Ну бо я мав біля лісництва я вформ, документи виписати йому. А як ми маємо? Повірити вам? Ну а як? Звісно, що повірити. <свісно> ну, то, що без документів не їде машина тут. Я Біля лісництва вона мала по-любому встати і випустити документи. Доброго дня. Добрий день, ні. Маски А Чому у вас їздять машини без документів? Сергій, як такий буде? А де водіть? А чого ви місце завантаження покинули без товаротранспорту? Як Коли... ви не видаєте документи, а ви не водій? Діло в тому, що водій, ви з дозволу поки не ламітували. Давайте там телефони, дивіться, чи телефон, ви телефони знаєте, хто змі дзвонив. Я <звіць> мене на катати, дивіться, Хто там такий, я, я тільки знаю. <звіць> ви ж краще знаєте, чия вами команда немає. Майстер лісу дозволив вам так. Я знаю, хто тут. Мені сказали їхати сюди. Все, я під'їхав біля церкви став дати. Вони під'їхали, сказали, що немає чіпу під'їзду до лісництва. Поїхали вони в лісництво, я взагалі до ним. Це Ми просто порушення майстром лісу інструкції по відпуску деревина. Він не мав права дозволити транспорту покинути місце навантаження, поки не приїхав майстер електронного обліку, не виписав на накладку. Це принтер наш. Так. Це той документ, який мав отримати ще одразу біля лісу. Так. Ну от, бачите, запізно. Краще пізно, ніж ніколи. Добре, що приїхав громадські телебачення. <ріху> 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 воно не лізе, воно не Окрім контролю над виробками лісу, у квітні минулого року Верховна Рада вирішила врегулювати вивезення необробленої деревини за межі України. Закон встановив мораторій на експорт дерева до 2025 року. Відтермінування на два роки отримали тільки соснові породи. Однак, як відзначила автори законопроекту, вони орієнтувалися швидше не на екологію, а на економіку, щоб відновити потужності вітчизняних деревообробних підприємств. Найпростіше зробити як ліс зрубати, і от в такому ж вигляді його продати і отримати свої гроші. Так відбувається найчастіше, і через це десятки років Україна залишається сировинною країною. Але ми знайшли підприємство, знайшли його тут на волині, яке займається переробкою дуба. На кожному дереві можна побачити бірочку чорну або іншого кольору. Це означає, що ця деревина легально куплена в державному лісовому господарстві. А ви знаєте, там, залежно від цих залежності, де там конкретно цей ріс? Ми знаємо, бо чому ми знаємо? Бо від нас вимагає директива Євросоюзу, так як ми в основному поставляємо ту продукцію на євросоюз, і ми мусимо доказувати, що вся деревина, яку ми купуємо, вона абсолютно легальна. На сьогоднішній день у нас правове поле практично не працює. Якщо ти купив на аукціоні ліс, це не значить, що ти його е, вибереш. Е, як При... як це розуміти? А це дуже дуже просто. Держлісгоспи не, не віддають інколи ліс. Мотивують, що там в них погодні умови, чи в них там лісу немає, чи можуть абсолютно щось інше придумати. Приходиться судити. З дуба ми виробляємо основний продукт це піляний шпон. Похідний продукт це гранула. Це ми так само залу збираємо і продаємо його окремо. Пульт управління. Тут у них там е е е е камери стоять. Вони управляють сушкою, котлом, повністю все. Це Три преси, які виготавлювали китоплюною гранулом. Ми в продаємо регіон це північ Германії і Данія. Це наш ринок, який ми відправляємо в нашу продукцію. Вона використовується для м'яких котлов. Це е декоративна, скажімо, накладка, яку можна використовувати починаючи від паркетної індустрії, заканчує виробництво там, дверей, вікон чи елітних меблів, мє які, скажімо, накладаються і показують структуру деревини, скажімо, естетику деревини, ту красоту, яку е може показати, скажімо, ця верхня частина, бо як правило, верхню частину. Е Роблять з най, найцінніших mm -hmm. порід, які мають е, дуже гарний малюнок. Він тут сортується. Mm -hmm. да. ну, да, це ж різні сорта, Тож сучок, він має бути дірочкою. Це не брат? Ні. Да, потім да, лак, чи масло, чи інші кольори додають. Потім е, задають там папу, маму як називають, і все, його потім йде збирання і все. Від того, що ви маєте, виходити по абсолютно натуральному полу. Нам не треба допомагати, нам аби не мішали. Нас не привикли працювати, ще раз наголошую, згідно закону. Всі повинні бути в рівних умовах і все. Є закон, треба навчитися поважати закон, саме головне. І треба починати з себе. 350 мільйонів гектарів лісу або 10% всіх лісів у світі припадають на Канаду. Ця країна є одним з лідерів з виробництва деревини. Деревообробній та суміжній галузях працює близько 200 тисяч працівників, а дохід від експорту паперу, картону та виробів з дерева у 2015 році склав 20 мільярдів доларів. Канадський уряд надзвичайно пишається тим, що майже половина лісів країни сертифіковані. Спеціальні органи регулярно перевіряють, чи лісові господарства дотримуються міжнародних стандартів у своїй роботі. Наявність сертифікату значно спрощує виробникам вихід на світові ринки і є доказом якості товару. В Канаді 94% лісів належать державі. Десята частина з них є заповідними. Врешті мають право відпрацювати деревозавітівельні компанії, які повинні отримати для цього ліцензію, яка зобов'язує відновлювати вирубаний ліс, зберігаючи його розмаїття. Різні типи і вік дерев сполучення лісових масивів. Забороняється різати дерева, які є важливими для харчування диких тварин. Кожна провінція та територія стежить за дотриманням затверджених умов. І якщо заготівельники їх порушують, до них можуть застосуватися серйозні штрафні санкції, анулювати дозволи або навіть посадити у в'язницю. За статистикою менше 1% канадських лісів ідуть під заготівлю щороку. А площа нових насаджень повністю покриває вирубки. На сьогодні все з вами була програма Реформа. Дочекайтеся нас наступного тижня. Ми покажемо і розкажемо, як працює в Україні зелена енергетика.